Я всіх вітаю. У нас зараз починається конференція на Українсько-німецькому інституті. Сьогодні представлений один з двох кандидатів, а саме Сергієнко Михайло Андрійович. Михайло, ви можете починати свою агітацію.
Так, дякую, пане Станіславе. Отже, мене, як вже зміг представити пан Станіслав, звуть Михайло. Я є студентом третього курсу групи НФ 211 Українсько-німецького інституту, і я висуваю свою кандидатуру на пост голови студентської ради інституту, відповідно, українсько-німецького. А впродовж певного часу я є активним членом студради і всіляко намагаюся приймати участь в житті університету. Я відвідував заходи, які організовувала Українська асоціація студентів. Також я нещодавно відвідував наукову конференцію, яка проходила всередині нашого університету, і організована вона була Інститутом публічної служби та управління та адміністрування. Я працював над документами організації студентського самоврядування. А саме я редагував положення про обрання та положення про організацію студентського самоврядування. Особисто сам розробив положення про клуби. За свою каденцію я планую допомагати студентам та абітурієнтам свого інституту у вирішенні різноманітних питань, а також планую покращувати освітній простір і умови всередині нашого інституту.
А у вас на цьому все?
Так.
Я зрозумів. Дякую вам за вашу агітацію. Шановні глядачі, може, у когось є якісь питання до кандидата?
Питань не виникло.
Георгій, ви щось хочете сказати?
Так, пан Михайло, здається, сказав, що він один розробив положення про клуби, що є не зовсім правильно. Він його розпочав, але він не один до нього був долучений.
Ну так, там були люди, які редагували його так само. Да, я розумію, що, можливо, це було трохи зухвало з мого боку привласнювати авторство, тому що, ну, да, я перепрошую, все-таки, да. Дійсно, там була команда людей, яка займалася редакцією та внесенням правок в положення про клуби.
Я зрозумів, дякую. Якщо більше ні в кого нема питань, а ні в кого, я так бачу, нема питань, то можемо заканчувати. Дякую всім за те, що були присутніми на цій конференції, і хай щастить на виборах.
Дякую.
Так, дякую, пане Станіславе.